Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про політику, а отже і про наше із вами життя. Ігор Петренко, політолог, разом із нами на зв'язку. Ігоре, я тебе вітаю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава, вітаю.
Ми отут з тобою до ефіру говорили, та про що б то поговорити, тільки б не про політику, але виходить, що все наше життя про політику, і доведеться б нам про неї говорити, тому що це впливає на наше життя. Розпочну із свіжої заяви Кіта Келлога. Ми пам'ятаємо, що він зустрічався з президентом, мала відбутися прес-конференція, її не було. А ось цікаво, чи це був якийсь знак, але от зараз з'явилася інформація від Кіта Келлога. Він прокоментував свою зустріч із Зеленським. Він назвав його бойовим та відважним лідером воюючої нації, нації у стані війни. Так він прозвітував про свій довгий та насичений день з вищим керівництвом України і сказав, що мав широкі та позитивні дискусії з президентом України та його талановитою командою з національної безпеки. І е, ось тут здавалося б так, е, ну, хоро- хороший відгук, хороший фідбек, але ми розуміємо, що цей фідбек звучить на е, тлі ось цих заяв, які робить Трамп, е, на тлі того, що десь Трамп звинувачує нас у тому, що триває війна Росії про Україну. Е, що ти думаєш про ось цю заяву Кіта Келлога? Чи вона щось означає? Чи це намагання десь е, зм'якшити риторику Трампа, чи намагання заспокоїти українців?
А, ну, треба розуміти, да, що от заяви Трампа і заяви його а, команди, вони, ну, відрізняються і стилем подачі, і відповідними заявами, і так далі. В чому суть історії полягає? Да? Трамп, він намагається зараз максимально тиснути на Україну для того, щоб а, максимально досягти. А, і в частині підписання там угоди про рідкоземельні метали, щоб менше взяти на себе зобов'язання, але відповідно отримати, а, але відповідно отримати більше, так, в відсотковому співвідношенні і так далі. Да? Тобто це такий підхід доволі бізнесовий, доволі цинічний, ну, але Трамп спрямований на те, щоб укладати найвигідніші угоди. Це в нього, відповідно, знаходиться в пріоритеті. Це треба розуміти. Зрозуміло, що в Україні є свої завдання, відстоювати свої національні інтереси. І, напевно, що якраз відмова президента Зеленського підписати цю угоду, вона викликала величезний цей шквал роздратування і тих заяв, які, відповідно, ми прозвучали. Ну, Кіта Келлога, в нього своє завдання. Він якраз буде виступати містком і між адміністрацією нинішньою, і Трампом, і Україною, і європейськими партнерами, і його завдання зібрати всю відповідну інформацію, хто на що, де як готов, зібрати пропозиції, і з них уже потім передати Трампу той план дій, який Келлог буде вважати, що зможе принести максимальні результати, але який буде якраз враховувати позицію усіх.
Тому заява Келлога, вона абсолютно адекватна, відповідає тій дійсності, яка є, і дійсно це частково намагання пом'якшити. Ми ж все ж таки бачили, що навіть і подальші заяви Трампа, і Маска, вже і начебто вони знайшли, де там кудись гроші пішли, і це не про, про, про Україну, і в не її, відповідно, на сторону, ну і так далі. Тому просто зараз ми бачимо доволі цинічні такі намагання нинішньої адміністрації получити, отримати максимум і тримати в голові те ключове завдання, яке перед собою зараз ставить Трамп. Це посадити сторони за стіл перемовин і досягти, відповідно, припинення вогню. А от подальша історія, вона буде, може бути менш цікава насправді для Трампа, але вона цікава і для нас, однозначно, і для наших європейських партнерів. Тому що без гарантій і гарантій з боку, в тому числі США, нехай не в форматі війська, але це має бути щось серйозне, що би виступало стримуючим чинником для того, щоб Російська Федерація не відновила свою агресію. Тому заяви Келлога, вони є такими, якими він би їх і мав робити, попри ті заяви, які вже пролунали від його шефа.
Ну, але ось тут справді цікаво, а що далі? Тому що наразі не виглядає якось дуже оптимістично, особливо для нас, для українців. Ти бачиш в соцмережах реакцію. Тут не говоримо про помиральні ями, тому що у нас є культура курганів, але тим не менше. І ми бачимо реакцію не лише українців, а бачимо і реакцію світу, і світових лідерів. І бачили, що вже Макрон сказав, мовляв, це зовсім не так, Україна, Україна вона не агресор, Україна, в Україні є обраний президент, вона демократична держава. І зараз, а, і Стівен Кінг знову ж таки, Поча, почалася критика Трампа, і ми розуміємо, що Трамп десь залежний від цього, і він, ну, і він може відступити. Чи, чи цього разу він не буде змінювати риторику? Хоча, знову ж таки, ось ця риторика час від часу вона змінюється з тими ж самими грошима, скільки е, триста мільйонів витратили, а зараз Маск каже, а, ну п'ятдесят відсотків осіло взагалі в руках американських чиновників. От наскільки далеко може відбутися цей відкат після цих заяв, які робить Трамп?
А, ну, я думаю, так, ну там ще можемо Берні Сандерса згадати, його, відповідно, заяви про те, що а, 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 куди це може все насправді рухатися.
Угу.
Справа в тому, що Трамп навряд чи буде відступатися. Трамп, можливо, і залежний, але залежний він від того, щоб його хвалили. А завжди знайдуться ті люди, які будуть його хвалити і пір'їнки з нього, відповідно, здмухувати. Він зараз активно проводить роботу не лише в частині миротворчих ініціатив припинення війни в Україні, а ще внутрішня робота там ведеться. І там теж багато є питань у американців щодо того, що зараз відбувається, і до скорочення чиновницького апарату це може й добре, але коли це зачіпає сфери науки, наприклад, освіти, то, ну, це теж викликає доволі багато запитань. Тому Трамп, напевно, він готовий до того, що його будуть критикувати. Його головне завдання – це отримати своє ядро, свій ядерний електорат, і частково по його заявам по Україні вони лягають ті заяви, які він робив предвиборчі. Що саме американці, якщо і щось дають комусь, то вони роблять це не безкоштовно, що Америка має бути першою, а не Україна має бути першою, чи будь-хто інший. І все має бути на взаємовигідній основі. І ми розуміємо, що, до речі, економічна ситуація в США є не найкращою, і ті заяви, окей, Трамп там обіцяв те, що він завершить війну за двадцять чотири години, це справа такого зовнішньополітичного характеру. А от те, що він обіцяв, що вони ходять в магазини, а коли я стану президентом, ви в них підете і побачите, наскільки зменшилися ціни, а ціни не зменшуються, інфляція, вона росте. І ми бачили останні опитування, Reuters публікували, не пам'ятаю, хто їх проводив, але все ж таки довіра до президента Сполучених Штатів Америки в частині його економічної політики, економічних ініціатив, боротьби, боротьби з інфляцією і так далі, вона зменшується, відповідно, і е, падає. Е, тому, ну, його теж активність така на інших полях, вона е, якраз трошечки і, напевно, має перед собою завдання відволікти увагу від певних внутрішніх проблем, які існують. Дійсно, ми бачимо реакцію світу. Дійсно, ми бачимо, що Європейський Союз, він починає прокидатися від летаргічного сна, так би мовити, в якому він знаходився в частині своєї безпеки. І вже йде конкретна розмова. Та? Тобто ми чули заяви і на полях Мюнхенської, здається, конференції від Анналіни Бербок про те, що готується великий пакет сімсот мільярдів, хтось вже казав сімсот двадцять мільярдів Європейського Союзу, які підуть на безпеку Європейського Союзу і, відповідно, підтримку України. На сьогоднішній день ми маємо теж уже заяву аналітиків, які підрахували, що Європейському Союзу для того, щоб бути самодостатнім в частині забезпечення своєї безпеки, необхідна трьохсоттисячна армія, двісті п'ятдесят мільярдів євро щороку. Це, да, з одного боку великі кошти, з іншого боку, ну, вочевидь, все одно доведеться до цього рухатися. І тут, насправді, для України є можливість, тому що ми маємо найбільш боєздатну армію, ми маємо відповідний досвід, ми знаходимося на східному фланзі стримування агресії Російської Федерації, і більшість країн, особливо Східної Європи, Північної Європи, чудово розуміють, що це та небезпека, яка дихає тобі а, в обличчя фактично, так? І тому тут потрібно бути активними. Дійсно, Сполучені Штати Америки критикують Трампа, критикували його відповідно до цього, але сказати, що йому зараз якось це дуже сильно політично загрожує, напевно, ні. Але якщо дійсно, ми ж пам'ятаємо прецедент дві тисячі вісімнадцятого року, коли ну, скажімо, люб'язність, да, або велика прихильність до Російської Федерації штовхнула Трампа на дуже необережні речі, коли він фактично сказав, що не вірить своїм розвідувальним службам, і Росія не втручалася у вибори, і ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. Тому потенційний ризик такий є, але знову ж таки, є проблема лідерства демократичної партії, да, немає якогось яскравого сильного лідера, який би зараз опонував, протистояв Трампу. Це не означає, що він не з'явиться, але тим, тим, тим не менше. Тому тут така спільна історія, спільна робота. Нам передусім потрібно якраз орієнтуватися на Європейський Союз і його підштовхувати до відповідних кроків, тому що це в наших безпосередньо інтересах, і дійсно це другий найбільший наш партнер після Сполучених Штатів Америки. І в ситуації, коли Штати хочуть зменшувати свою присутність, хочуть зменшувати свої витрати на оборону, тут потрібні доволі такі серйозні структурні, подекуди навіть це тектонічні зміни, які, в принципі, вже почалися в Європейському Союзі, але точно вони мають пришвидшитись.
Зараз ще про Європейський Союз поговоримо. Я хочу лише от звернути увагу, інфляція в Сполучених Штатах. І ми бачили та, здавалося, знайому українцям картину про яйця. У нас також, також страждали та, цієї зими з цінами на яйця. Зараз ми бачимо таку саму картину в Сполучених Штатах. Я вже бачила дописи про те, що деякі мігранти не виходять на роботу будувати. І відтак зараз десь простоює ринок нерухомості, не в усіх штатах, та, але є таке. І ми розуміємо, що щоб відволіктися від внутрішніх проблем, Трамп буде перемикати свого виборця, свій е, електорат на от зовнішність. Але тут знову ж таки фактор Путіна, як він зіграє. Ти згадав про те, коли він сказав, що ні, росіяни не вмішувалися в вибори. Зараз все рівно він нібито наступ... робить ту саму помилку, тому що видання «Політіко» порахувало, що лише за цей місяць Трамп двадцять дев'ять разів зробив те, чого хотів Путін, там і про те, що хотів би бачити Росію в джі сім, і дозволив Путіну отримати значну частину української території. Варто знайти, прочитати тим, хто цікавиться, але тим не менше, ось ця помилка знову підтримки Путіна, вона зможе знову зіграти проти нього, чи цього разу він не буде на це зважати?
Ну, теоретично, звичайно, що може зіграти. Така загроза є, але вона не є зараз якоюсь такою топовою для нього. Чому? Тому що, попри ті заяви, які робить Трамп, він все ж таки не є проросійським політиком або пропутінським і так далі. Тобто для нього дружба з Російською Федерацією, ну, намагання, та, це все ж таки більш такі геополітичні речі теж. Він розуміє, що Китай для нього є більшою загрозою для економіки Сполучених Штатів Америки, вочевидь для спонсорів його основних, і він намагається зараз що зробити? Росію притягнути на свій бік якраз в протистоянні з Китаєм. Ну, нелегке завдання, звичайно, але Тим не менше, йому було б це вигідно. Плюс в нього ще є завдання це все ж таки посадити за стіл перемовин. І якщо він розуміє, що Україна, будучи більш залежною від Сполучених Штатів Америки, тобто у нього є інструментарій, який він може застосувати і змусити нас сісти за стіл перемовин, то з Російською Федерацією у нього є такі опції, але вони не будуть давати швидкий результат. Ну, тобто, теоретично, звичайно, він може ввести санкції, хочете тариф, ну, санкції, да, вочевидь, щодо Російської Федерації, може і не дати більше озброєння України, але це не буде швидко, да, тобто все одно доведеться витрачати час. І йому це, вочевидь, не дуже подобається. Тому він і більш обережний з Росією, щоб Росія зараз там не гримнула і не відмовилася сідати за стіл перемовин, в чомусь там звинувачуючи. Звичайно, це подарунок для Росії, подарунок для Путіна. Це дуже цинічний підхід, коли Трамп намагається говорити, що Україна є агресором, а Російська Федерація жертвою. А, да, на здорову голову це не налазить, але тим не менше він переслідує тут свої інтереси. Вочевидь, Російська Федерація так само не сидить, склавши руки, і вона намагається показувати більшу вигоду від дружби з Російською Федерацією, ніж продовження тієї політики, яка відповідно була. І ось це теж треба розуміти, що Трамп тут рухається доволі в таких прагматичних рамках, і ну, для нього те, що відбувається в Україні, це певна геополітична гра, коли кожен із гравців він намагається максимізувати свій інтерес і свої досягнення, ті бенефіти, які він може отримати. І це не про війну демократії і авторитаризму. Він взагалі, напевно, доволі лояльно ставиться до авторитаризму. Йому подобаються люди, які руйнують правила або не грають за правила. Люди, які не зважають на міжнародне право, люди, які є харизматичними, цілеспрямованими, сильними і так далі. Це все теж вкладається в ті причини, чому Трамп діє саме так, а не інакше. Тобто я думаю, що тут теж багато психологічних моментів, але це хай вже відповідні фахівці будуть коментувати. Тому теоретично, звичайно, якщо це буде, ну, скажімо, такий договорняк, коли Путін отримує все, що він захоче, або навіть не все, але бодай щось отримує, зробить з цього гарний перформанс, що він отримав все насправді, чого хотів, то це буде все ж таки слабкість США і Трампа насправді, і тоді, можливо, це якось аукнеться. Зараз всі чудово розуміють, що в принципі жодних домовленостей немає. Те, що зараз намагаються розкрутити росіяни, що от там в Швейцарії зустрілися, от в Ріяді зустрілися, і там начебто вже все повирішували, і геополітично поділили світ на зони впливу, це не відповідає дійсності. Тобто, насправді вони домовилися домовлятися, і Трамп зараз намагається бути вкрай обережним в частині того, щоб все ж таки спробувати бодай укласти угоду в частині припинення вогню, а далі сказати, що я даю пас європейцям, а от ви маєте вже там забезпечувати гарантії, ви маєте контролювати цю історію, я зробив свій важливий крок, дайте мені премію миру Нобелівську, і все, я пішов займатися іншими справами. І тоді, звичайно, тут будуть інші наслідки і інші механізми. Але ну, поки що я не бачу, щоб от та історія, яка є зараз, ті заяви, які він робить, Трамп, вони, ну, скажімо так, хвилюють частину американського суспільства, але щоб це вилилося вже в якусь таку більш серйозну загрозу, ну, поки що цього не видно.
Та, але тим не менше, от навіть якщо ми розуміємо, що Трампу головне підписати хоча б якусь умову, потім дати пас європейським партнерам, то ми бачимо, що все рівно наразі виграє Росія. Там вже пишуть про те, що рубль почав укріплюватися, вже говорять бренди про повернення. А що тут зараз має зробити Європа? Ну, по-перше, тут важливо зазначити, що Європа справді, вона як прокинулася з летаргічного сну і ну, злякалася, почало багато європейських лідерів почали говорити, що Україна – це не агресор, а жертва, і навіть конгресмени Сполучених Штатів почали говорити. І стало також відомо, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо в приватному порядку, він зараз заспокоює європейські країни, які от були, власне, стурбовані цими прямими контактами Сполучених Штатів з терористичною федерацією під час зустрічі в Ер-Ріаді. Якого кроку Трамп чекає від Європи? Чи, і, ну, я, чи цей крок має бути зумовлений саме силою і залякуванням? Чи він все ж таки хоче їх підштовхнути до якоїсь ну, паритетної співпраці?
Ну, про паритетну співпрацю тут не йде мови. Все ж таки мова йде про те, що Америки стане менше, що відносини Америки з її союзниками будуть будуватися не на основі цінностей, типу там демократії, свободи і так далі, а на основі вигоди саме і прагматичного інтересу. Тобто тут відбувається демонтаж старої системи, старих відносин і будуть будуватися нові. Це не означає, що Америка стане ворогом Європейського Союзу, але це означає, що ті правила і ті принципи, які діяли раніше, вони не будуть діяти. Будуть вони виробляти інші. І все ж таки Європа приречена на те, щоб самостійно дбати про свою безпеку. Європа, вочевидь, зараз хоче, щоб все ж таки відхід Сполучених Штатів Америки він відбувся не швидко, а, а повільніше відбувався, для того, щоб вони мали час якраз перелаштуватися, прорахувати все і зробити це так, щоб суспільство їхнє не, ну, зменш, максимально не зменшувався їх добробут. Та тому що все ж таки великі інвестиції необхідні для того, щоб мати можливість самим себе захищати. Тобто, щоб певні зобов'язання Сполучених Штатів Америки, вони залишалися. Окей, буде поступовий відхід, поступове зменшення, на це готові, але ну, треба, щоб це було дійсно поступово, а не якось різко. Ось, тому е, я не думаю, що тут мови... Ну, це зараз, от що робить Трамп, це тиск, насправді, тиск для того, щоб отримати максимум від європейців, щоб вони злякалися виходу США, щоб вони зразу почали казати, що ми тут готові стільки-стільки виклада-, в, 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 значить, вкладати, аби все ж таки якось от зберегти той захист, який був відповідно раніше. Ну і передусім це продиктовано саме економічними інтересами і тими інвестиціями, які необхідно зробити, да, для того, щоб почувати себе в більшій безпеці. А Трамп хоче, щоб вони погодилися максимально на все. А, тобто миротворча місія, все ви маєте забезпечити, відновлення України ви маєте забезпечити, ну, в тому числі це можуть бути російські активи, це, до речі, хороша історія, тому що більша їх частина саме в Європейському Союзі, а не в Сполучених Штатах Америки. Це б давно було варто зробити, але я думаю, що до цього прийде. Тому от він підштовхує. Те, де, певні речі, до яких він підштовхує, це непогано для України насправді, тому що більша безпека, а Україна є частиною цієї безпеки, ми в середньостроковій перспективі будемо членами Європейського Союзу, тому, вочевидь, це теж в наших інтересах.
Мгм. Та, а ось ця заява республіканців, законопроєкт, верніше, республіканців, який зараз лежить в Конгресі Сполучених Штатів про повний вихід країни з ООН.
Ну.
З одного боку, будемо відвертими, Ігоре, ми коли бачимо глибоке занепокоєння ООН і бачимо, що в ООН сидить держава-терорист, нам це якось... Ну, вони особливо нам глибоким занепокоєнням не допомагають, і ми часто бачимо, як, як виступають представники Росії, як вони брешуть і хто за них і як голосує. Ну, роз, зрозуміло, що ця організація, вона потребує реформ, але з іншого боку, ось так, така заява, законопроект про вихід Сполучених Штатів звідти, воно звучить знову ж таки як ультиматум. Але питання не тут в тому, ультиматум для кого? Для, для європейців в першу чергу, подачка Росії, можливо, чи для нас?
А, ну, дивіться, поки що ми маємо ініціативу, ми не розуміємо, як вона буде далі розгортатися, скільки вона зможе знайти підтримки, як теж відреагує адміністрація на Трампа на цю історію. Треба розуміти, що дійсно, ну, ми критику-, критикували ООН, президент Зеленський критикував ООН, навіть пропонували деякі речі для її реформування, але до, до цього було насправді багато різних дискусій, і ВОЗ нині там зберігся. Але тут ми маємо розуміти, що все ж таки Сполучені Штати Америки, вони отримують свою вигоду від ООН. І давай теж щиро казати, що американці самі доклалися в тому, щоб нівелювати статус ООН. Тут ми можемо згадати і операцію в Іраку, яка підставила і європейських партнерів, насправді, Сполучених Штатів Америки в цій частині. Тому я думаю, що не все так просто. Плюс, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що Китай є головним конкурентом Сполучених Штатів Америки, то Китай давно доволі непогано вкладається в ООН, насправді, і намагається там відігравати, ну, доволі потужну, потужну роль. І інституційно намагаються вони заходити в частині фінансування, і ми ж бачимо, як там глобальний південь до, ну, підіграє, і Китай підминає його під себе в частині якраз е, роботи ООН. Ну, ось, тому не все так просто, насправді, і не все так далеко однозначно в цій частині, але, знову ж таки, святе місто пусто не буває. Треба розуміти, що, можливо, беззубий ООН – це дійсно не найкраща історія. Можливо, варто говорити про такі мікро-макросоюзи країн, які мають спільні інтереси. От давай далеко не ходити, от побачимо, да, от по ситуації в Україні. Ми маємо дуже чітке розуміння про небезпеку Російської Федерації, необхідність до неї готуватися з боку, ну, Україна тут зрозуміло, країни е, Північної Європи, ну, та ж Данія, та ж Норвегія, е, Швеція, Фінляндія, чітке усвідомлення країн Балтії, е, східноєвропейських країн, Польщі, ну, Румунії, меншою мірою, але можливо. І, але є інші країни Західної Європи, та ж там Іспанія, Португалія, ну, до прикладу, так. І, але вони в рамках єдиних організацій, ну, в, в Європейський Союз, відповідно, а НАТО, ну, не всіх з тих, які перерахували, тим не менше. І вони там мають свої якісь певні обмеження. Ну, ці там Є С і НАТО нікуди не діваються, але я в цілому говорю про тенденцію, так? Можливо, широта представництва, система ухвалення рішень, наявність країн, які мають вето, і відсутність запобіжника, що якщо країна, яка має вето, є агресором, то вона не може його застосовувати, що було, в принципі, логічно. Тому або ця заява дійсно вона знайде широку підтримку, і, наприклад, якщо її Трамп візьме на озброєння, то, в принципі, напевно, вони можуть на це піти. Це буде серйозна велика проблема. І там будуть різні варіанти. Або ООН зможе вижити без Сполучених Штатів Америки і, вочевидь, там провідну роль буде відігравати Китай, чи потрібно це Сполученим Штатам Америки, ну, складно сказати. Або почнеться ще більше сегментація, і замість ООН будуть створені окремі організації, де буде головувати Китай, умовно кажучи, а інше там спробує США, або США відійдуть, хтось спробує відіграти на перше місце, можливо, Європейський Союз. Це теж тут певні ризики насправді несуть. Можливо, результатом буде якраз реформування. Але про це поки що складно говорити, тому треба дочекатися саме реакції і подивитися, які будуть заяви саме з боку адміністрації самого Трампа.
Мгм. Ну, але в будь-якому випадку мені, до речі, ось розмови про е, нові організації, вони мені імпонують, тому що е, тема Балто-Чорноморського, наприклад, Союзу вже не вперше піднімалася. Мені подобається, що ми, е, так, міжмор'я, що і ця тема виникає все частіше і частіше. Я дуже сподіваюся, що ми будемо говорити е, про е, ратифікацію документа, про це створення. Мені здається, це було би добре. Е, Ігор, дякую дуже. Ігор Петренко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую тим, хто був присутній на цій розмові. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України, щоб не стати частиною Збройних сил окупанта. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.